Вуздечка на коня, на дорослого коня. Що в неї цікавого? Вона йде з крепших. Всередині там йде брезентова лента зелена. А зверху йде не тоненька ленточка, як обично продають кругом шиють, а така грубша. Ну, вона синтетична, але вона йде грубша. І товщина десь йде вже 4 мм цієї ленти, стрічки. От. Прошита вона трьома швами кругом. От. Тут прошито, дивіться як. О, бачите, товщина сантиметр. Скільки раз нитками пройдено. Тут підкладка. Тут підложено. Ось така доволі приємна на дотик. Може, така жорсткувата, але помірно жорстка. Є ще жорстче. Ширина ленти 30 мм. Ось, ну, достатньо для відео.